Ми приїхали на точок, виїжджали на гречку, знаходимося на хуторі. З радянської влади, от ще є будівля конезавода, відніються поля, місцевість як в Прикарпатті, так і в Карпатах. Тут ще живуть три сім'ї, а за радянської влади було на цьому хуторі вісімнадцять сімей. От ми зараз спускаємося вниз, де наш точок. Заїзд поганий, але зато внизу така долина і захищає від, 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 вітрів, від вітрів, тому що тут такий великий горб і йде великий захист від вітрів. От наша шалаш, наша стояночка. Мій колега Лукашук Саша, главний охранник, ганяє блохи, чухається. <laughs> От. Борис, який охороняє пасіку. От тут маленький санаторій. От і Саша Лукашук. Попрацювали, поїли і перекурюємо. От там далі вдалині відцвіла гречка. Но ще цвіточки знизу йдуть. І зараз он, е, яка там зараз година, хлопці? шістнадцять годин. І ще пчоли йдуть по повним ходом. А отут ще гречка біліє, ще, ще неділь дві буде цвісти. Пасіка розташована, пасіка розташована в дуже гарному місці. От, зараз підійдемо до вуликів і подивимося. В шістнадцять тридцять ще працюють пчоли. От наша пасіка. От відніється гречка. Заходиш, запах гречки. От, наприклад, одного вулика. В цій порі обично вже не йдуть. Але вчора пройшов дощ.
І пчілки ще працюють. Ми приїхали в одинадцять годин сюди. Був такий гул, як ще працюють, ще, ще на гречки багато пчіл. Мед вже ми викачали, відкачали, гнізда е, скоротили під зиму. Через неділю приїдемо, ще скоротимо. Наші пчілки принесуть на зиму мед. Цукру ми давати не будемо. От наша техніка стоїть. Рядом є багато золотарника, але на золотарник пчоли не йдуть. От відніється гречка. Дуже приємно спостерігати, як працюють пчілки.